Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Ступак Микола Борисович, позивний «Сігал», молодший сержант, командир 3-го механізованого відділення 12-ї механізованої роти 4-го механізованого батальйону Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився 15 грудня 1986 року в селі Мала Каратуль на Київщині. Зростав у родині, де панували любов, працьовитість і взаємоповага. Батьки Борис Олексійович і Любов Іванівна виховували двох синів – Миколу та Сергія. З дитинства Микола був життєрадісним, компанійським, захоплювався риболовлею, спортом, ходив з татом на полювання. Навчався у місцевій школі, а згодом у Випоповському НВО. Знання давалися легко, був дисциплінованим і відповідальним. У 2004 році вступив до Київського вищого професійно-технічного училища залізничного транспорту, де здобув фах помічника машиніста електровоза. Після навчання проходив строкову службу у військовій частині А-2374 в місті Богодухів. У 2008 році одружився. Разом з дружиною Вікторією виховували сина Дмитра та доньку Владиславу. Родина облаштовувала власний будинок. Микола працював слюсарем з механоскладальних робіт на підприємстві «Газдапласт». З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Микола без вагань вступив до місцевої територіальної оборони. А вже 3 квітня 2022 року був призваний до лав ЗСУ. Служба почалася в Києві, потім навчання за кордоном. І в грудні 2022 року був відправлений на бойові завдання у Донецьку область. На фронті Микола проявив себе як відповідальний, серйозний воїн, на якого завжди можна було покластися. Побратими згадують, він ніколи не відмовлявся ні від якої роботи. Спочатку був навідником машини, а коли стало не вистачати людей, без вагань виходив на позиції. Виявилось, що він природний коригувальник. Якщо Коля заступає, ми могли спати спокійно. За мужність та успішне виконання бойових завдань був нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України нагрудним знаком «Золотий хрест» та за значний внесок у розвиток сектору безпеки та обороноздатності почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест Військова честь». 7 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Роздолівка на Донеччині, Микола Ступак загинув внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу. Він залишився вірним присязі, своєму покликанню, своїм принципам. Указом президента України номер 392 від 6 червня 2025 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, молодший сержант Ступак Микола Борисович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Його пам'ять увічнена на Алеї Слави села Ташань Алеї Героїв міста Переяслав та Алеї Героїв в рідному селі Мала Каратуль. До річниці загибелі 7 квітня 2025 року на фасаді рідної школи відкрито меморіальну дошку. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!